Усім доброго дня. Ось до, з младшим, коротше. Побіг бабочки ловити. Да? Розказуй, що ти? Нудно йому, каже, в машині. Коротше, дивіться, це мого сусіда соя. Посіяна вже в коліна, коротше, що у нас там? Все нормально, бобики зав'язуються, чорна стоїть, як цей. Нормально соя. Це моя соя. Ми її тільки чотири дні назад кропили, коротше, від бур'яну. Ну, пізній посів, вся херня. Це отсів. Ви поняли, мишій горить. І це чотири дня там назад, це я кропив, да? Дивіться. Гліфосата два літра, сорок грам адюванта. Мишій горить, лобода вже маленька вже догорає, а велику що-то покрутило ще швидше, ніж це. Це якщо чи працює. Ну, це то та сів трамбовано, тут і в мене завжди що-то бур'яну було. А соя вже має такий від. Давайте зайдемо, де центральний посів, грубо говоря, бачите, тут теж вже згоріло нахрен. Тут взагалі де ото, пам'ятаєте, пліхи, як казав Сергій, поробив. Ну, лишній раз треба було ще раз пройтись. Коротше, буде чорна земля тут. Так, по сої, що у нас тут? Соя піднімається. Гречку ось дивіться, як закрутило. Це гречка була. Скрутило гречку в бадягу. Соя вон піднялась, рядочки. Ще дня три-чотири тут останеться одна соя. Є такі пліхи ось до оцеї зарази, яка мені, блядь, не нравиться. Прийдеться мені чим-то прийти поправити, походу. От оцю заразу. Воно якби його взяло. Якби взяло. Ну що то воно мені, бачите, не нравиться, така пліха є. Ну, чим далі заходжу, тим краще соя. Да? Помощник. Помічник будущий. Да? Я, ти топчеш сою, да? Ну, така вже соя, щоб ви поняли. Тут чим далі заходиш, тим, ну, від краю. Бо, як завжди, ви ж самі знаєте, з краю більше бур'яну. Чим далі заходиш, тим, коротше, вже соя, йо-майо. Ну, лободу крутить, соя піднімається. Ну, вона висока вже, просто лобода ще закриває. Якщо пам'ятаєте, чотири дні назад це був рівний фон. Лобода і соя була одинакова. Я приїжджав, ще знімав вам відео, кажеться, п'ять днів назад. Коротше, буде тут ще соя. Зараз ми що, чекаємо ще дня два, бо я вже трошечки втомився. В оприскувачі сидіти, ну, я фізично просто не можу. Ну, важко, можна, ну вже, коротше, важко. Відпочину сьогодні і може завтра, післязавтра, на вихідні, субота, неділя, зайдемо, дамо тут перший раз цинк для кущення, коротше. Бо можливість буде, зараз, бачите, рядочки освобождаються. От соя одна, соя друга, можливість кущення буде. Лобода уходить, все. Ну, коротше, Все нормально, да? Видно, тако, якщо стати за сонечком, видно. Типа бірюзовий цвіт і зелений. Зелений це соя. Да, син?
Папа,
Да, син. Що?
в тебе на полі мурав'їв заживуть.
Мурав'ї живуть у нас на полі? Бо у нас живе поле. У нас мурав'ї, черв'ячки. Все, що можна, у нас живе. Будущий, будущий помощник. А може й власник, хто його знає. Будуть старшим тут командувати, якщо битись не будуть. Чи є що ділити. А може нащо йому це так тяжко працювати, як їхній батько працює. Але сьогодні тяжко, завтра може буде легше, коротше, такі діла. Ну, бачите, сусідська соя, ну взагалі гарно. Мені подобається. Ну, перше, в нього сорт швидко стиглий. У нього теж того року була гарна соя. Ну, взагалі шикарна соя. Але щось по урожайності вона не бліснула. У мене була ще гірша соя, ніж цього року. Ну, тут якась гречка була того року, да, гречка. Там далі була соя. То вона бліснула в мене, тут нічого. Коротше, ставимо ставки, по скільки я зберу з цього поля. Хто виграє, подарок який зроблю. Коротше, от такі от справи. Буде соя ще. Ну, я переживав за два літра. Чи два літра спрацюють. Адювантом йшов на риск, тому що нема грошей. три літра точно б тут спрацювало. Коротше, три літра це б тут я даю сто процентів вже б на сьогоднішній день. Тут би все лежало нахрен. Все. А так поки, ну, і два літра хватило. Один раз був проведений тут гліфосатний обробіток. Один раз. Тут нічого не робилось. Тут був посів, культивація. Ну, у мене ноутіл був при цьому, потім був культивація, посів пізній. І ось до перший раз гліфосат. І я не планую більш давати сюди гліфосата ні разу. Зараз ми це догорає, починаємо робити підживу, коротше, і все буде чики-піки. Подивитися, як я приїду сюди молотити. Так що такі от справи. Всім пока, ставимо лайки, не забувайте підписуватись. Це те зелене поле, яке я приїжджав пару днів назад, казав, що ого, буде проблема. А проблеми, оказується, не буде, буде соя. Ну, звісно, зараз, коли ти заходиш, дивишся на сусідську сою, колеги. Я взагалі колегам завжди бажаю, чим більших урожаїв, дивишся, звісно, ух, да, вот і вот. Ну, разниця в посіві десь місяць. Вот і вот. А потім побачите, я приїду десь через місяць. Буде ідентична картина тут і тут. Побачите. Ну, а потім подивимося, коли хто буде молотити. Він буде раніше, бо в нього трошки сорт більш всього. Ну, цей. Бачу, він ось до теж на днях десь підживляв.
Підживляв сою. Що у нас там? Ну, бачите, вже бобики закладають. Буде соя, гарна буде, щоб сусіда була гарніша соя, ніж в мене. Я завжди це бажаю. Бо коли сусід довольний, то менше заглядає до тебе і завідує. Лаєчки, підписочки. Всім, коротше, пока.